Постачання теплової енергії в місті Суми відбулося вчасно, як ми планували на комісії ТЕБ ТНС. Хотілося б подякувати директору КППВ Резніку Олександру Миколайовичу і також директору Теплоенерго Васюніну Дмитрію Геннадійовичу за те, що вчасно подали теплову енергію. Да, на жаль, є зараз у місті 4 розриття, це без опалення 12 будинків. Але керівництво обіцяє, що сьогодні-завтра ці питання будуть вирішені, ведуться роботи, на місці працюють бригади. Тобто виїжджали сьогодні, дивились, дійсно на кожному об'єкті є бригада, яка веде відновлювані роботи по постачанню теплової енергії.
У нас в департаменті є визначені люди, які відповідальні за перевірку всіх робіт, які проводяться на мережах. Постійно вони об'їжджають, періодично об'їжджають ці ремонтні роботи, де проводяться ці місця, і контролюють процес відновлення цих мереж. На даний час роботи проводяться так, як управителями житлових будинків, там частково проводиться робота по окремим стоякам, окремим квартирам. Є такі випадки, коли людей немає вдома, там буває якийсь кран закритий або ще деякі проблеми. Це вирішується іноді з залученням працівників поліції, відкриваються квартири і устраняються причини, які виникають. Також теплопостачальні організації зараз вони в роботі. Ми також їх контролюємо постійно, ми на зв'язку з ними, ми уточняємо, чи потрібна якась певна допомога. Робота проводиться на даний час. Ми стараємося, щоб максимально швидко устранити дані пориви та недоліки.
Пальним забезпечені до кінця опалювального сезону. Ну, хотів би додати, що 90% теплових мереж вже зношені, термін експлуатації вийшов. В додаток, всі ж бачите, що у нас з електроенергією по місту. При любих відключеннях електроенергії, просадках, блиманнях напруги відключається електрообладнання котельних ЦТП, частково ТЕЦ. Призводить це до гідравлічних ударів в теплових мережах. Так що зима буде для нас крайне сложною. Ну, думаю, що все буде гаразд.
Наше підприємство і майновий комплекс працює в штатному режимі. Теплова енергія постачається в повному обсязі до наших шановних абонентів, споживачів. Також просимо наших шановних споживачів З розумінням віднестись до тих незручностей, які виникли внаслідок блекаутів, які у нас були з початку опалювального періоду близько трьох, внаслідок якого ми вимушені були зупинити обладнання з нашими колегами. Тому ми намагаємось надати послугу у відповідності до вимог чинного законодавства, а також щоб був відсутній дискомфорт у наших шановних споживачів. Гаряча вода у нас на зоні обслуговування ТОВ КППВ постачається нашими колегами ТОВ «Сумитеплоенерго». На даний час вони забезпечені в повному обсязі теплоносієм, який забезпечує гаряче водопостачання в зоні Ковпаковського району. На жаль, наскільки за моєю інформацією, близько двох будинків залишаються без гарячої води, виключно внаслідок аварій, які на даний час усуваються.
Да, гаряча вода була подана учора після обіду. Да, декілька будинків у нас без гарячої води, ведуться роботи по усуненню поривів.
На даний час населення заборгувало нашому підприємству близько 70 мільйонів гривень. Ми сподіваємося, що все ж таки вони з розумінням віднесуться до того, що робота з постачання теплової енергії та гарячої води – це тяжкий труд. Наші працівники працюють в критичній зоні ризику, і тому, якщо можливо, ми просили би їх своєчасно гасити заборгованість за теплопостачання і гарячу воду. Дякую.
Дивіться, середній будинок житловий в середньому заборгував ну, біля 120 тисяч. В місті Суми таких будинків більше 800. Оце така цифра.
Також я хотів би зазначити, що сьогодні КПП в цьому році запустилося вчасно. Ми зробили там, повинні були запуститися, але там з теплом було все гаразд, і ми зробили 2 неділі, щоб заощадити кошти мешканців нашого міста. Тобто ми і запустились по теплу на вулиці, була можливість запуститись пізніше. І також відреагували швидко і пішло постачання теплової енергії. Також заклади освіти і лікарні запускались по заявкам директорів шкіл і також лікарень.